Доброго раночку всім. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас субота, шістнадцяте серпня. Ви знаєте, хочу подивитися такий розклад, як на нього говорять дуже часто, циганський розклад. Що було, що є і що буде. От ти знаєш, як ідеш десь там, циганка здибала і каже: ой, давай розкажу, що було і що буде, так? І ми з вами зараз подивимось. Значить, що було, що є і що буде. Що було, що є і що буде. Так, поїхали. Що було? Семерка жезлов. Десь щось відстаювали своє. Семерка жезлів, дьявол, страсти кипели какие-то. Що було? П'ятерка мечів. Дивіться. Десь у когось із людей, що мене дивляться, були якісь, була тяжола ситуація в житті. Можливо, десь хтось із вас попадав в таку ситуацію. Зараз, да, йде у нас в Україні, як то кажуть, бойові дії. Ну, за це не можна говорити в Тіктоці, да? Тому що Тікток видаляє таке відео. Значить, дивіться, у вас, можливо, була така ситуація, що ви були в таких територіях, таких територіях, де були у ці бойові дії, що вам було дуже-дуже тяжко. Можливо, даже, якщо смотрять мене чоловіки, вони прямо все, бачите, отстаювали своє, боролися за своє. Дьявол – це залежність. Дьявол – це, ну, от дьявол колоти, розумієте? І дьявол вам давав таку ситуацію, що вам дуже-дуже було тяжко. Дуже було тяжко. Це що касається тих людей, які зараз у нас в зоні бойових дій, так? От, можливо, навіть якщо ви там проживаєте, можливо, навіть, от, як то кажуть, прильоти, да? От вас, бо вам було дуже-дуже тяжко. І в ту годину, коли оце тяжола ситуація, да? Як то кажуть, дуже тяжола ситуація, і, ну, тяжко, понимаєте, що я хочу сказати? Тяжко. Ви відстаюєте і свою сім'ю, і свої права, і свої можливості. Щоб, як то кажуть, було все добре в вашому житті. Для тих, дивіться, хто не є в бойових діях, хто не є на такій території, де такі йдуть зараз, як то кажуть, обстріли, Вот, то у вас в житті була така ситуація, що ви десь щось відстаювали своє е, на роботі, в відносинах, Е, Може, там якісь були наклепи. Ну, ви, тому що тут у нас дьявол. Дьявол — це така, як ото я завжди говорю, чорт колоте. Може бути колотнеча, може бути, навіть ви з подругою поругались, десь якісь сплетни, десь якісь непорозуміння, десь оце ви отстаювали своє. Десь якась така була ситуація. Що на даний час? Що є? Що є? На даний час? Що є? Так, десятка жезлів. Ну, тяжко, дивіться, може, хтось працює. <clears throat> Тяжела робота, може, навіть вдома, понимаєте, така тяжела, треба працювати, багато роботи. Вот. Може, даже випадає оці люди, що от именно, де я вам говорила, там, де бойові дії, дуже-дуже тяжко, даже в даний, в даний момент. Вісімка мечів. От руки зв'язані, дивіться. От бачите? Руки зв'язані, от нічого не можеш, навіть в дану хвилину. Зараз я ще карту виложу. Вісімка кубків. Даже в дану хвилину, от зараз, таке на душі у вас ситуація, що ви хочете з того місця, можливо, хтось із вас общається з такою людиною, да? Друга половинка, знайомий, родич, який знаходиться десь там, де тяжко. І він в даний час, в дану хвилину дуже-дуже хоче уйти з цього, з цієї тяжелої атмосфери, з цієї тяжелої ситуації, але він це зробити не може, йому дуже тяжко, цій людині. І руки зв'язані, це така ситуація, що от хочу уйти, хочу поміняти, хочу вже уйти від цього, ну, тяжелого, да, вже, як то кажуть, надоїло щось там воювати, добиватись, просто устав, устав. Це в даний момент. Дивіться, для тих, хто не, не там, для тих, хто, хто живе на більш-менш е, спокійних, да, територіях, значить, у вас теж дуже щас щось тяжоле в житті. Ви несете цю ношу, можливо, десь щось на роботі, можливо, отпуска, да, у ваших співробітників, і ви тягнете ношу за двох, за трьох, а зарплата та сама, розумієте? І ви нічого не можете з цим поміняти, нічого, а хочеться отак, якщо зв'язано з роботою, хочеться просто кинути цю роботу і перейти геть на другу роботу, знайти собі більш-менш ту роботу, яку ти працюєш, виконуєш свої обов'язки, і за свої обов'язки ти тільки получаєш кошти. Можливо, буде от така ситуація ще, Зв'язана з відносинами. Розумієте, що е, тяжело уже общатися з цим, з цією людиною. От вона мене не чує, вона мене не розуміє, вона не хоче мене, да, почути. І я б ушла б, ушла б. Но не можу уйти, тому що щось тримає. Може, діти тримають, може, е, дом тримає, там якісь, ну, за все життя, да, що нажили там таке. На час, в дану теж хвилину, на даний час якісь тяжола теж ситуація, якась тяжола ноша, яку ви несете. Можливо, даже хтось із вас, любі мої, хворіє, да, і вам приходиться їздити, допустим, до врачів, і ви б так скоріше б уже всіх врачів, як то кажуть, пройшли, да, за тиждень, там, всі аналізи поздавали чи ще щось, але ви цього не можете зробити. Тому що, як завжди, кожен врач назначає на своє определенний день і на свою определенну годину. Ну, в даний, в дану хвилину, от зараз, трошечки, трошечки сложновато. І давайте подивимося, що буде. Що буде, що чекаємо. Що буде? Що? Дай Бог, щоб було добре. Що буде? Кажіть карти, будь ласочка, нам, що буде? Королева жезлів. Жіночка. Королева жезлів. Паж кубків. Коханячко. Діти. Паж кубків. І ще у нас тут що? Місяць. Ой, місяць — це тайна, в принципі. Знаєте, що я хочу вам сказати? Ви, ось дивіться, жіночка, жіночка, буде така ситуація, що деякі жіночки, дівчата, молоді особи влюбляться. Це одна ситуація. Влюбляться, і ви будете тримати це в тайні, тому що місяць — це тайна. От у когось таке чекає, у когось чекає діти. От дивіться, жіночка може узнати, що вона вагітна. І вона буде дуже рада, дуже щаслива. І вона определенне время буде тримати це в тайні, не буде нікому говорити, тому що вона не буде знати, як їй правильно поступити. Розумієте? Якщо навіть і заміжня, вона все одно, коли аж убідиться, що вона вагітна, тоді вона аж скаже чоловіку, там, ну і всім остальним родичам. А, вот. Ну, і ще, і ще одна ситуація. Значить, місяць — це в нас тайна, непознане. І ще карти вам советують, е, дівчата, дівчата і хлопці. Якщо у вас В дальнейшем якісь будуть знайомства, тримайте це все в тайні. Е, і ще я вам що хочу сказати, паж кубків, це да, це любов, гармонія, це діти, це таке, знаєте, радісне состояние душі. Но для деяких може прорисуватися, що це ваша робота, ваш бізнес, ваші нові начинання, нові можливості. Розумієте? І карти вам говорять, що в будущем у вас буде, ото, що я сказала наперед, і якісь нові можливості, і ці всі нові можливості, радость вот эту на душе нікому не кажіть, тому що місяць, я ж вам кажу, це тайна. Тримайте в тайні. Це аж потім, коли у вас все получиться в житті, а у вас все получиться, ви будете щаслива, ви будете уверена в собі. Якщо дивляться мене хлопці, хлопці, коло вас буде оце ваша жіночка. Можливо, це ваша жінка в даний момент, да? Можливо, це людина, з якою ви проживаєте. І, можливо, це ви встрітите собі е, по дорозі в дальнейшем, в будущем, таку ось молоду жіночку, і це буде щастя, і це буде радость. Но тримайте все в тайні. Хай со временем люди самі потім побачать, потім уже вияснять. Но якщо ви розкажете за своє щастя, яке б у вас щастя не було, а щастя випадає, чи щастя ваших дітей, чи що там у ваших дітей, да, в дорослих, у вас просто воно все піде шкереберть. І дьявол, дьявол може вернутись назад. Отак вам. Пока-пока, всіх благ вам, до нових встреч. Бережіть себе.